Бути на поготові завжди. На Хмельницькій АЕС провели загальностанційні протиаварійні тренування. За легендою, надзвичайна ситуація сталася після чергової атаки ворога. Окрім рятувальників, вибухотехніків та інших профільних служб, на підмогу нетішинським атомникам цього разу прийшла і група аварійно-технічного центру «Енергоатому». Разом із собою вони привезли необхідну техніку та засоби.
Ми формуємо оперативну групу, визначаємо, яка виїжджає безпосередньо для роботи на майданчику, чи в санітарно-захисній зоні, чи в зоні спостереження будь-якої філії АЕС нашої компанії. Ми це все розгорнули, це 1,5 години, це так в спокійному режимі. От, і то повністю готові до дій за призначенням, відпрацювання від них будь-якого характеру.
Під час тренувань відпрацювали усі можливі сценарії – від евакуації персоналу, який не приймає участі у аварійних роботах, до організації дезактиваційних робіт персоналу і транспорту. До слова, за усім ходом тренувань спостерігала спеціальна комісія. Усе для того, аби відслідковувати недоліки та вчасно внести корективи.
Всі роботи виконуються правильно. Вважаю, що такі тренування протиаварійні необхідні для підвищення кваліфікації персоналу, готовності у дії в аварійних ситуаціях.
Такі тренування для Хмельницької АЕС та й для атомної сфери в цілому необхідність, адже готовими працівники станції мають бути до всього, тим паче у воєнний час.
В умовах сьогодення, коли ми бачимо, що ворог не зупиняється і тільки постійно збільшує атаки, наша система аварійного реагування повинна бути завжди на належному рівні. І дане протиаварійне тренування ще раз підтвердило готовність наших аварійних груп і бригад, готовність нашої системи аварійного реагування до подій, які можуть відбутися на наших об'єктах.
Олена Гула, новини 33 канал.